Доброго дня, друзі! З вами Ольга і ви на каналі КнигаЛенд. Ми продовжуємо знайомитися з творчістю Пауля Маара. Сьогодні в мене пригоди про пана Белла. Це пригодницька фантастика для дітей середнього шкільного віку, але і дорослим вона буде цікава. Про пана Белла Пауль Маар написав вже 4 книжечки і не збирається на цьому спинятися, але українською переведено лише 2. Видавництво Теза. Пан Белло і блакитне диво і новеньке про пана Белло. До речі, ця книжечка перший переклад в світі і саме українською мовою. У книжках реальне життя, знайоме як дитині, так і дорослому, переважає фантазуванню. Вчинки дорослих пояснюються з точки зору дитини і навпаки. І ще дуже корисно іноді поглянути на наші людські вчинки стороннім поглядом. Нехай поглядом і собаки. Ну що ж, давайте будемо їх розглядати. Усі персонажі діють однаково активно і впливають на події настільки, що дуже важко визначити героя твору, хоч він, звісно, є. Це добрий, блудливий пес Белло, який випадково потрапляє у сім'ю, де хлопчик на ім'я Макс виховується тільки татом. До речі, автор не робить з цього драми і стає в цій сім'ї центром подій. Макс та його песик Белло найкращі друзі. Але все змінюється, коли до батька Макса в аптеку приходить старенька бабуся. Ось вона, до речі. Вона дає їм настоянку, яка пришвидшує ріст рослин, але тварин вона перетворює на людей. Белло випиває випадково з розбитої склянки чудодійний еліксир перетворення. Собака Белла стає людиною, паном Белло. Звичайно, сім'я приховує це і називають пана Белла далеким родичем з Італії, тому що пан Белло розмовляв з акцентом, не вимовляв деякі букви. Взагалі, іноді він поводився дуже дивно, як для людини. Вони навчають його всьому – тримати віделку, ложку, носити одяг, спати у ліжку, ну і багато чого іншого. При цьому Белло дуже швидко вчиться. Але у тата з сином тепер виникає безліч проблем. Тато і пан Белло закохуються у свою сусідку, а хлопчика погрожують забрати до сирітського будинку. Безпорадність змінюється відчаєм, але у найбільш кульмінаційний момент пан Белло знову стає песиком Белло і, багато чому навчившись від людей, бувши людиною, розв'язує проблеми найкращим чином. Ось, до речі, сусідка.
Так, а які саме проблеми? Як він буде вирішувати? Як ми це все дізнаємось? Ось вони їдять. Ми це дізнаємось, коли прочитаємо «Пан Белло і блакитне диво». Друга книжка про дружбу, про те, на що здатен 12-річний хлопець заради свого друга собаки Белло. Настоянки більше нема. Її вилила колишня подруга пана Белла, собака Колі, яку вони теж перетворили на людину. Ось мені сподобалось, що є передісторія. Це переказують першу книжечку. Доволі таки стисло, але все зрозуміло. Так, собаку Колі, яку вони теж перетворили на людину. Ось вони розмовляють. Але їй не подобалось бути людиною, на відміну від пана Белла. Пан Белло і Макс були справжніми друзями, вони розмовляли про все, і в них не було жодних секретів один від одного. Хлопчик вирішив будь-що допомогти своєму другу знайти бодай якусь інформацію про еліксир, щоб пан Белло зміг залишитися людиною, тому що дія еліксира перевтілення тимчасова. Наполегливість і рішучість 12-річного хлопця іноді вражає. Перед ним проблеми і перешкоди, які дорослі вважають такими, що не можна вирішити, зникають. Тому що заради друга він здатен на все – йти до своєї мети, знайти еліксир або того, хто зміг би його зробити. Виявляється, сік перевтілення робив не прадід Макса, а зовсім інша людина. Ось ця людина. Як він буде його шукати, як він до нього потрапить і що буде з Белло? Це ми, звичайно, дізнаємось, коли прочитаємо цю пригодницьку книжку. Друзі, з вами була Ольга. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятаймо, читання розвиває наших дітей. До наступних зустрічей!